Доброго дня, шановні присутні. Прошу вас зареєструватись. На нашому позачерговому засіданні зареєструвалося 8 членів виконавчого комітету, виконком повноважень. Перед початком прошу вшанувати пам'ять наших загиблих героїв. Дякую. Розпочинаємо наше засідання. Вам розданий порядок денний. Сьогодні в нас єдине питання. До нас звернувся військовий. Це пов'язане рішення, щоб йому допомогти дійсно освоїти кошти і у вигляді субвенції з державного бюджету на придбання житла. Тому і виникла така необхідність. Чи є... Да, за порядок денний. За 8, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. І доповідач Басараба Валентина Сергіївна про надання дозволу неповнолітній Косовській МС за згодою батьків на придбання частини житлового приміщення. Чи є запитання?
Доброго дня.
Да. Тому, якщо немає, так.
Ну, як бачите.
Так, тоді прошу проголосувати. За 8, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Дякую. На цьому наш порядок денний вичерпаний. Дякую за оперативно, що зібралися.
Розказую історію за телевізор з мого життя.